Так званий меморандум у тіні. Москва тягне час. Трамп із суперечливими словами. Україна чекає конкретики. Росія ініціює новий раунд переговорів, але сама не подає жодного офіційного документа. Її так званий меморандум залишається недоступним ні Україні, ні Туреччині як приймаючій стороні. Водночас із Вашингтону надходять неоднозначні сигнали від різкої критики Путіна до розмитих оцінок Трампа. Чи вдасться міжнародній спільноті змусити Кремль діяти чесно? Про головне з дипломатичного фронту далі. Ви дивитесь «Фабрику новин». Підписуйтесь. І до головного. Друга зустріч у Стамбулі, запланована на 2 червня, мала стати кроком до миру. Натомість усе говорить про зворотне. Аналітики Інституту вивчення війни прямо заявляють, російські посадовці продовжують демонструвати жорстку позицію Кремля напередодні другого раунду мирних переговорів у Стамбулі. Це свідчить про вкрай низьку ймовірність досягнення на цій зустрічі суттєвих результатів на користь тривалого миру в Україні. Причина – Росія не подає жодних конкретних пропозицій і досі не показала свій так званий меморандум. У вечірньому зверненні 30 травня президент України Володимир Зеленський прямо вказав: зараз ані ми в Україні, ані Туреччина, як приймаюча сторона, не маємо жодної інформації про російський так званий меморандум. Росіяни чомусь приховують свій цей документ. Абсолютно дивна позиція, жодного розуміння формату. І додав: постійно вони щось роблять таке, щоб довести, що саме вони найбільш неадекватний суб'єкт у світі. Але саме це і переконує всіх, що новий тиск потрібен, тиск на Росію. Україна хоче миру, не капітуляції. У відповідь на чергову російську ініціативу Україна чітко артикулює свою позицію. Київ готовий до діалогу, але тільки на конкретних умовах. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, під час виступу у МЗС на Заході, присвяченому 30-річчю Дипломатичної академії України, сказав: Москва пропонує новий раунд переговорів, і ми готові до діалогу. Проте ми вимагаємо ясності, чітких, а головне – зважених пропозицій. Ми не купимося на кота в мішку, що зветься меморандумом. У нас уже був один. Досить. Дипломатія має базуватися на конкретиці, а не на порожніх обіцянках. Та головне уточнення від нього – жоден компроміс не означатиме капітуляції. Будь-які перемовини – це пошук компромісних позицій, але компроміс не дорівнює капітуляції. У той самий день президент Зеленський провів розмову з главою Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Україна і Туреччина обговорили умови можливої наступної зустрічі у Стамбулі. Також йшлося про формат чотиристороннього саміту за участі України, Росії, Туреччини та США. Говорили про першу зустріч у Стамбулі. Обмін полоненими – це її важливе досягнення, але, на жаль, єдине. Повинне бути припинення вогню для подальшого руху до миру. Треба зупинити вбивства людей, зазначив Зеленський. Президент подякував Туреччині за принципову позицію на підтримку територіальної цілісності України. У канцелярії президента Туреччини підтвердили: Президент Ердоган заявив, що проведення переговорів на рівні лідерів після завершення переговорів між делегаціями піде на користь мирному процесу і що він вважає, що це має бути реалізовано без надто великих затримок. Тим часом зі США лунають дві абсолютно різні риторики. Колишній радник Білого дому Джон Болтон заявляє, що Дональд Трамп начебто може віддати Україну заради Нобелівської премії. Йому нібито байдуже на наслідки, головне, щоб ім'я було в підручниках. Натомість сам Трамп у п'ятницю 30 травня він сказав, що має справу з дуже впертими Путіним і Зеленським. На питання журналістів, хто для нього Путін, хороший чи поганий хлопець, Трамп не відповів. Натомість сказав, що пройшов з ним через багато речей. Але його справжню реакцію видно з емоцій. Я побачив речі, які мене дуже здивували. Ракети, якими обстрілювали такі міста, як Київ, під час переговорів, які були, можливо, близькі до завершення. Ну, я побачив речі, які мене здивували. А я не люблю, коли мене дивують. Тому я дуже розчарований. На тлі таких заяв значно чіткішу позицію займає Конгрес США. Сенатор Ліндсі Грем від Республіканської партії заявив, наступного тижня Сенат почне розгляд закону про нові санкції проти РФ. Йдеться про запровадження 500-відсоткових тарифів на російські нафтопродукти, газ та уран, які закуповують Китай та Індія. Отже, я очікую, що наступного тижня Сенат почне просувати законопроєкт про санкції. Є члени Палати представників, які готові внести свої зміни, і ви побачите дії Конгресу, зазначив сенатор. І чітко попередив Москву. Путін вважає, що Захід втомиться і ми відступимо, просто здамося. Це велика помилка. Україна за стіл переговорів, але тільки з відкритими картами. Туреччина готова допомагати. А Росія обстрілює Україну і мовчить про меморандум. Це перемовини чи театр абсурду? І головне, як довго Захід буде терпіти цю гру Москви на крові? Свою відповідь на це запитання напишіть у коментарях під відео. У Сумському районі розпочалась обов'язкова евакуація мешканців одразу з 11 населених пунктів. Рішення ухвалив начальник Сумської ОВА Олег Григоров через постійну загрозу життю цивільного населення, спричинену обстрілами з боку російських військ. Серед сіл, де проводиться евакуація – Горобівка, Штанівка, Воронівка, Янченки, Цимбалівка, Шкуратівка, Кровне, Миколаївка, Руднівка, Спаське, Капітанівка. Паралельно російські війська активізувалися в напрямку Хотіні та Юнаківки. Аналітики проекту Deep State повідомляють про спроби штурмів. Юнаківка має багато будинків, які стануть можливістю для росіян, щоб ховатися, накопичуватися і закріплятися. Якщо їм вдасться зайняти це село і навколишні висоти, то є загроза застосування ФПВ-дронів по Сумах. Руслан Микула, співавтор Deep State, зазначає. Для противника Юнаківка є пріоритетом. Вони намагаються зайти і напряму, і проводять наступальні дії на Яблунівку. Попередньо противника вибили, але Яблунівка потрібна військам російських для того, щоб відрізати трасу на Юнаківку і обійти її з західної сторони.
Окупанти активно штурмують піхотою у районах Біловодів, Локні. Натомість Водолаги, Володимирівка, Костянтинівка, за даними Deep State, опинились у так званій сірій зоні, територіях, де точаться бої, але офіційно окупацію не підтверджено. Точно відомо, що противник проводить наступальні дії від Костянтинівки до Олешні. Відмічається активність у напрямку Миропілля. 25-27 травня була спроба зайти в населений пункт. Противник мав втрати і намагається закріпитися по адмінкордону України і Росії, розповів Микула. У той же час загарбники продовжують свій терор. У ніч на 31 травня ворог завдав масованої атаки по Сумщині. Ракети та дрони вдарили по Недригайлівській, Роменській та Тростянецькій громадах. Сумська ОВА повідомляє. Ворог вдарив двома ракетами та 13 БПЛА по сільськогосподарських підприємствах. На щастя, обійшлося без жертв. Внаслідок цинічних атак спалені ферми, знищені склади, зруйнований транспорт. У Роменській громаді безпілотник влучив у авто, що розвозило хліб, постраждав водій. Ще 5 дронів атакували ферму. Загинули сотні свійських тварин, знищено десятки тонн зерна. Це не військові об'єкти. Це хліб, тварини й ферми. Загалом, як повідомив Генштаб ЗСУ, 31 травня протягом доби зафіксовано 191 боєзіткнення. Протягом минулої доби противник вгатив по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 4 ракетами, скинув 155 керованих авіаційних бомб. Українські сили оборони наносять удари у відповідь. Знищено десятки одиниць техніки, артилерійських систем і дронів. Я ж нагадаю, що раніше 26 травня Громадське радіо повідомляло, що росіяни окупували 4 села на Сумщині – Новеньке, Басівку, Веселівку, Журавку. На це їм знадобилося 3 місяці. Голова Сумської ОВА Олег Григоров пояснив, ворог прагне створити буферну зону. Бої тривають у районах Водолаги, Володимирівки, Кіндратівки, Біловодів, Локні. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко зазначав, на Сумщині діють ті самі російські підрозділи, що воювали в Курській області. А президент Володимир Зеленський зазначив, зараз на Сумському напрямку вони накопичують війська – понад 50 тисяч. Ми розуміємо. Але у нас там є успіхи. Сьогодні, 27 травня, взяли, наприклад, 8 полонених в районі Тьоткіно Курської області. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко пояснює, що поряд із накопиченням сил іде інформаційна атака зі сторони РФ супроводжується агресивною пропагандою щодо обвалу фронту і нібито їх здатності заглибитися ледь не на 50 кілометрів, що не відповідає дійсності і можливостям російських військ. Він нагадав, як рік тому росіяни розганяли фейки про Харків. Зараз те саме щодо Сумщини. Росія говорить про переговори, але веде наступ на Сумщині. Села в руїнах, люди без даху над головою, ферми в вогні, спроби штурмів щоденні, оборона тримається. Але ціна – життя. Це виглядає як мир чи черговий доказ, що з окупантом неможливо домовлятися?
Генерал Олександр Сирський підбив підсумки бойових дій у травні. Серед ключових напрямків він назвав Покровський, Торецький, Лиманський, Новопавлівський та Сумський, але особливо відзначив: ворог значно активізувався на Запорізькому напрямку, де проводить активні наступальні дії. Сирський підкреслив, що на передовій сили оборони не лише стримують агресора, а й нищать його ще на підході. Максимально нищимо ворога ще на підході до наших позицій. Активно працює артилерія, авіація, безпілотні системи, завдаємо окупантам комплексного вогневого ураження. За травень, за словами Сирського, російська армія втратила понад 34 тисячі військових. Також було завдано ударів по 58 цілях на території Російської Федерації засобами Deep Strike, зокрема об'єкти виробництва вибухівки та ударних дронів. Поки бої на фронті тривають, російські війська цинічно завдають ударів по мирних селах. Про це 31 травня повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Впродовж доби ворог завдав 628 ударів по 24 населених пунктах області. У селі Долинка Пологівського району, на жаль, загинула одна дитина, ще одна поранена. Ворог здійснив 40 авіаударів по низці населених пунктів. Надійшло 34 повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури, повідомив Федоров. Не стихає боротьба із агресором і на інших напрямках передової. Український військовий Станіслав Бунятов, позивний «Осман», 30 травня описав ситуацію на східному фланзі напрямку Дніпропетровщини. Основні бої точаться в Новосергіївці та на околицях Новомиколаївки. Ворог застосовує малі штурмові групи, що протягом дня безперервно лізуть у напрямку наших позицій. Автомобілі, квадроцикли та мотоцикли залучають для евакуації трьохсотих, іноді двохсотих, в штурмах участі майже не беруть. І додає: для противника вкрай важливо медійно заявити про вихід на кордон Дніпропетровської області. Сам факт виходу буде використано у переговорах та пропаганді. Свою оцінку ситуації на Покровському напрямку дав український військовий з позивним «Мучной». Також 30 травня він повідомив: противник намагається розвинути успіх навколо Удачного. Вдень почав маскуватися, не кажучи вже за нічні пересування. Наші бійці точно наводяться, знищуючи скидами окупантів. Особливої уваги заслуговує район села Котлине, де українські дрони ФПВ влучили по ворожій антені та обладнанні зв'язку на шахті. Тим часом на Курському напрямку, як повідомляє прес-служба десантно-штурмових військ, українські військові взяли в полон 10 російських солдатів у районах Миропілля, Локні та Олександрії, Сумщина. У своїх підрозділах на території РФ до них застосовувалось негуманне поводження, психологічний тиск та погрози. Зазначають у повідомлення, полоненим уже надано медичну і психологічну допомогу. Натомість у Державній прикордонній службі повідомили про успішні дії дронів РУППАК «Прайм». Уражено стартову позицію ворожих дронів, 2 артпозиції, 6 укриттів, вогневу точку. Кожен виліт – мінус одна ціль. Дякуємо нашим воїнам за вдалу роботу.
Отже, ситуація на запорізькому напрямку напружена. Окупанти силуються просуватися, а паралельно вбивають цивільних. Села під вогнем. Наші збройні сили тримають фронт і роблять все можливе, аби нищити ворога. І поки росіяни говорять про переговори, їхня армія штурмує, обстрілює і готує нові наступи. То про який мир вони говорять? І чи є сенс слухати країну-терористку, яка б'є по цивільних громадянах? Свої думки щодо всього почутого напишіть у коментарях під відео. Полковник із Лондона за українську ядерну зброю. Гучна заява пролунала в Одесі. У суботу, 31 травня, під час форуму Black Sea Security Forum 2025 британський відставний полковник Річард Кемп публічно заявив: Британія має допомогти Україні розробити власну ядерну зброю в рамках договору про стратегічне партнерство. Такі його слова передав народний депутат Олексій Гончаренко. Ці слова не можна ігнорувати, бо прозвучали вони в момент, коли Україна щодня втрачає своїх людей через російську агресію, а міжнародні гарантії не працюють. Варто нагадати, у 1994 році Україна відмовилась від третього за розміром ядерного арсеналу у світі. В обмін отримала гарантії безпеки від Сполучених Штатів, Великої Британії та Росії. Та Росія розпочала агресію, а Захід не стримав Кремль. Про це прямо заявив президент України Володимир Зеленський. Ми отримали цей папірець, але його порушили. Ті країни, які є гарантами-підписантами, не зупинили Росію. Нагадаю і такі слова українського гаранта Конституції. Ми не збиралися створювати жодної загрози світу і жодної ядерної зброї. Я вважаю, що Україна повинна бути в НАТО, і аргумент, що в час Будапештського меморандуму ми віддали ядерну зброю. Нам гарантували безпеку, територіальну цілісність України. Ми говоримо про те, що якби Україна не віддавала ядерну зброю, це була б парасолька, що є в інших ядерних держав, якщо ти не в НАТО. НАТО краще, заявив президент під час інтерв'ю у телемарафоні минулого року. Україна не погрожує світові, але вимагає чіткої відповіді на питання, як саме вона має захистити себе, якщо договори не працюють. До слова, варто освіжити вашу пам'ять. Нагадаю і таку заяву із Америки. Екс-президент США Джо Байден у розмові з телеканалом MSNBC раніше підтвердив, навіть сам факт можливої появи ядерної зброї в Україні лякав Путіна до чортиків. Тактична ядерна зброя в Європі лякала до чортиків усіх, включно з Росією. Він мені сказав, що хоче бути впевнений, що в Україні немає ядерної зброї. Байден тоді прямо відповів російському диктатору. Я сказав йому, що це не проблема, жодної ядерної зброї в Україні немає. І хоча США не планували озброювати Україну таким типом зброї, Кремль усе одно продовжив війну, руйнацію міст і вбивства мирного населення. Президент Зеленський чітко окреслив альтернативу – НАТО краще, ніж будь-який вид зброї, ніж ядерка. Тому головна стратегія – вступ України до Північно-Атлантичного альянсу, бо тільки там реальні гарантії. До слова, українські повітряні судна вже в системі альянсу. Саме 31 травня з'явилася позитивна новина з Міністерства оборони України. Заступниця міністра з питань цифровізації Катерина Черногоренко оголосила про прорив.
Україна підписала ліцензійну угоду на використання некомерційного програмного забезпечення НАТО, системного інтерфейсу Центру управління і оповіщення. Програмне забезпечення є елементом системи бойового управління з використанням протоколу передачі даних Link 16 військового Wi-Fi НАТО, який забезпечує управління літаками F-16, Mirage 2000, засобами інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони «Патріот», які надані в якості міжнародної військової допомоги, заявила Черногоренко. Іншими словами, Україна вже співпрацює з НАТО, навіть до офіційного членства. Поки Росія нищить домівки, Україна будує цифрову оборону. Вона тримає слово. Але слово, яке давали їй, зламали. Британський полковник пропонує відновити ядерну парасольку. Президент наполягає на вступі до Альянсу. Обидва про одне – захист України має бути реальним. Літо увімкнули на повну. Спека до плюс 34. Із 5 червня по всій Україні прогнозується хвиля спеки, повідомляє Телеграф. Стовпчики термометрів піднімуться до плюс 34 градусів. Особливо гаряче буде в центральних та східних регіонах. Синоптики застерігають можливі наслідки перегріву, тому важливо пити воду, не перебувати довго на сонці та берегти себе. Тож обов'язково дослухаємось. Весна змилась, літо раптове. Що кажуть синоптики? Погода змінилась буквально за кілька днів. Укргідрометцентр на 1 червня прогнозував мінливу хмарність і короткочасні дощі в південно-східній частині України, Закарпатті та Прикарпатті. Температура вночі від 11 до 16 градусів, вдень 22-27, у Карпатах до 20, йдеться у зведенні. Але найбільший температурний прорив, схоже, уже наступного тижня. Синоптикиня Наталка Діденко ще 30 травня писала: літо дебютує періодичними дощами у більшості областей України. Лише північна частина уникне опадів. Згадала і про столицю. У Києві в суботу-неділю передбачається, як і повсюди, тепла погода з температурою повітря від плюс 22 до плюс 24 градусів. Зустріч весни та літа пройде серед сонячної атмосфери. У столиці істотні дощі малоймовірні. Надалі тепла погода. У вівторок короткочасна свіжість до плюс 19 градусів. Та вже у четвер, 5 червня, у Києві очікується від плюс 28 до плюс 30 градусів. Сонячно, тепло і без апокаліптичних хмар, на відміну від деяких так званих сусідів. Москву накрив дощ, грім, блискавки і зниклий інтернет. У Москві злива, істерика теж. За повідомленнями російських пропагандистських пабліків, потужна злива накрила Москву та область. Очікуються грози, блискавки і дощі аж до вечора. Мешканцям радять залишатися вдома щонайменше до 20-ї години та уникати дерев. У соцмережах відео підтоплених доріг і чорних хмар.
А поки у столиці Росії злива, під Москвою палає. У підмосковному Красногорську масштабна пожежа. За інформацією пропагандистського пабліка, горить склад із взуттям. Очевидці стверджують, що кілька років тому у цій же точці вже траплялось чимале займання. Дим, за їхніми словами, видно з різних частин міста, а також з окремих районів Москви. Невже карма? Напишіть у коментарях. А крім негоди та пожежі, у Москві ще й масові збої інтернету. Офіційна версія російських так званих провайдерів – DDoS-атака нібито з боку українських хакерів. Ну, нічого нового. Росіяни бідкаються. Четвертий день підряд у багатьох житлових комплексах проблеми з мережею. Інтернет пропадає, а разом із ним, схоже, і нерви у ворожих так званих спеців. Рухаємось далі. 31 травня на тимчасово окупованому українському Кримському півострові негода. Навіть так зване МНС Росії видало: у другій половині дня і ввечері 31 травня місцями сильні зливи, грози, град і шквали до 20 метрів за секунду. У Сімферополі вже публікують відео наслідків. Зливи ллють, як із відра, ніби сам півострів намагається змити окупантів. Україна входить у літо з теплом і світлом, Київ під сонцем, у Криму поки дощить, а там, де звикли нести темряву, хмари не розходяться. То, може, це не просто погода? Напишіть свої думки щодо почутого та побаченого у коментарях. Підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.